Немає настрою, втомився, зварили каву не таку, а десь солдат не їв не мився, лежить по горлу у піску. Набрид гучний сигнал тривоги у пік заповнене метро, а десь розвідник втратив ногу. Війна поставила Тавро. Дістала спека у квартирі, зломився кондиціонер, а там з дірою у мундирах заснув на цвинтарі сапер, чекаєш вдома перемоги, гортаєш фото із новин. А десь сукопа бачить Бога. Його в бою розп'ятий син.